І нагадав оте відео, де вони там всі стояли 30 вересня, оці ставленики на окупованих територій, тако потрухували Путіна.
Так, мій цукор на другий день після бурячка. Ну, начебто як не підвищує.
Оце пам'ятаєте?
Бо мене питали хтось з дівчаток, чи підвищує цукор бурячок.
Зараз ми подивимося. А значить, вони отак, він стояв в 10 разів менше, ніж всі вони, і вони оце його там потрухували рученя.
На вулиці ось така погода. Дивіться. Іде дощ. Іде дощ. Уже добу іде дощ. Всім привіт, всім доброго ранку. Доброго ранку і гарного всім дня. Хоча погода така сьогодні плаксива, вже добу іде дощ. Ну, але ж я починаю день із зарядки. Так. Починаю день із зарядки. З Сережею вже поговорили. Він стоїть теж гружений, чекає на вигрузку. Дощ іде, не дозволяє їм вигружатись. Ну нічого, така робота. Так, а я шукаю зарядку. Знову ж, Ірина Шкуренко. Сьогодні у зеленому купальничку.
Всем доброе утро! Вы на канале Women's Only и с вами я, Ирина Шкуренко. Сегодня у нас ежедневная утренняя зарядка для женщин 50+. Этот простой универсальный комплекс упражнений вы можете делать каждый день. Если вы готовы, мы начинаем нашу зарядку. Стопы выставляем на ширину таза. Хорошо потянитесь за руками вверх, вытяните все свое тело, вытяните позвоночек, хорошо растянитесь после утреннего пробуждения и расслабьтесь.
Встречи на следующей тренировке. Пока!
Так, все. Зарядку я зробила. Ідемо готувати сніданок. Сьогодні я приготую собі гречку. У мене є котлетки, вчора залишились. Я вчора готувала котлетки і поставила відео, кому цікаво, подивіться, як я робила. Так, 2 ложки гречки. Зараз я промию.
Хтось мені дзвонить. Так, то сусідка дзвонила. Так, зараз я ставлю, підігрію котлетки і віб'ю туди два яйця. Котлетку, мабуть, одну. Да. Помідорки потрошку спіють. Одне яйце хватить. Так, сніданок мій готовий. І так, дівчатка, 10:40, мій сніданок. Всім смачного. Так, я вже поснідала. Тепер хочу пару горішків до кави. Горіхи треба їсти. Вони дуже корисні, багаті на магній.
Так, що у нас там новенького в Україні? Одесу було затопило. Це просто якийсь жах. Ой. Зараз поснідаю та й буду прибирати. Пробіжусь. Пробіжусь з пилісосом, пиляку повитираю. Так, все, я поснідала. Сьогодні 1 жовтня. Піду, позаписую показники і передам у газове господарство і у РЕС. Пішла я. І так, приступаю до приготування десерту для діабетиків. Для цього мені треба 2 пачечки желатину, 400 г сметани, 2 стакана молока, какао 4 ложки, шоколад і стевія. Стевія – це замінник цукру природній, натуральний. І так, починаємо. Рулечка, ти ж лежай? Ну, лежи, лежи, грійся. Так, а я зараз буду, поки сметана захолоне з мого десертика, зараз буду пилісосити. Пилососить буду.
Мені однаково, чи буду я жить в Україні, чи ні. Чи
Муля, тікай.
На країні милі, що лани широко полі, і Дніпрові кручі, було і все покину і полину, до самого Бога молитися до Бога.
Фух, так, все поприбирала. Заморилася вже. Так, я обідать. Розсольничок. Я не знаю, чи буду котлету їсти, но вже нагріла. Ох. Ох. Фух, ой. Ой, ой. Спина. То ж уже сьогодні слухала про цей суглоб тазобедрений. Не знаю я. Це він мене і болить. Ой, добрий супчик, розсольничок. Фух, зараз поїм та трішки полежу. Тоді мені легше, як полежу. Покроковий рецепт цього десертика я покажу вам у наступному відео. Ось так він стоїть у холодильнику. Ще розвісила я прання, бо на вулиці і. Ну що, дівчатка, рівно 6 година. Я спробую свій чудовий десертик і скажу вам, який він на смак. На вид він дуже красивий. Захолов чудово.
Одягла кофту, бо прямо замерзла. Трішки полежала, бо так уже спина боліла, що ходити не могла. Що в мене з цією спиною? І так, дівчатка. Ого. Дуже добре, дуже. Желатин треба їсти для суглобів. Шоколадку просто треба потерти і все зверху. Не треба його розтоплювати. Все. І вилизала. Дуже добре. Готуйте, і буде вам щастя. Ну, все, дівчатка. 6:10. Я йду в хату, поставлю вам відео. Дякую, що ви мене дивились, що ви мені пишете, що підтримуєте мене. Я вам дуже-дуже вдячна. І до завтра, мої дорогенькі. До зустрічі, до побачення. Бережіть себе.